Вітаємо вас на каналі компанії Detali I F. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Заглушка дверної ручки без отвору для таких автомобілів, як Golf чотири, SuperB, Bora, Passat B п'ять, тобто автомобілі групи ВАГ. Повний список автомобілів можна знайти за посиланням під цим відео. Оригінальний номер цієї запчастини три Б чотири вісімсот тридцять дев'ять вісімсот сімдесят дев'ять А. Вона не помальована в колір. Ця деталь малюється вами особисто в колір вашого авто. Її каталожний номер у інтернет-магазині Detali I F D F п'ятнадцять дев'ятсот тридцять шість. Запрошуємо до покупок в інтернет-магазин Detali I F. Пам'ятайте, все життя складається з деталей.
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.